Зараз прямий ефір Ютуба двадцять четвертого триває. Ірина Узлова звати мене, з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», про відновлення і майбутні райдужні перспективи для України в рамках переговорів зі Штатами. Принаймні віримо в це, ми зараз і поговоримо. Пане Валерію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вам, вітаю вас і бажаю вам здоров'я.
Пане Валерію, от тільки ви напишете сьогодні зранку десь орієнтовно, що ми зараз фактично повернулися якби до нульової точки взаємин між Сполученими Штатами і Україною. Я вас цитую, зокрема, і в своїх програмах. І тут видання «Білд» публікує чергову інформацію про те, що буцімто Дональд Трамп мало чи не буде тиснути настільки, аби Зеленський не пішов у відставку. Я просто подумала, що ніколи не було, і от знову. Вони там знову згадують оту публікацію «Політіко», де Трамп, адміністрація Трампа буцімто спілкувалася з Порошенко, Тимошенко, всіми на Енко і Залужним, значить, і кажуть, що це може бути черговою вимогою. А чому словесне артикуляційне підвищення ставок перед переговорами в Джидді одинадцятого березня між нашими делегаціями?
Ну, друзі, я це щойно говорив у своєму спецвипуску на каналі, який вийде згодом, і вас повторю. Це редакційний матеріал жовтої політичної бульварної преси німецької, яка інколи пише правду, ну, направду скажу, але дуже маніпулятивно подає все. Тому що от якщо відкинути заголовок, взяти по суті цього матеріалу, там мовиться про те, що, ну, свого часу, вони посилаються на політику. Команда Трампа зустрічалася з Порошенко і Тимошенко для того, щоб там щось зробити. Ну, про якісь домовленості йшлося мова. Вони про це пишуть, і це дійсно було. Це, до речі, підтверджують і в Юлії Тимошенко, і в Петра Порошенка. І навіть такі сценарії гіпотетичні розглядають, про це писало видання ен ве минулого тижня, у п'ятницю вийшов там матеріал про те, що Юлії Тимошенко навіть можуть призначити виконуючою обов'язки президента, але це може статися після того, як вона стане спікером. А Зеленський має подати заяву про відставку. І Зеленський сам свого часу сказав, що, ну, натякнув, що від нього йому пропонують піти у відставку. А така розмова, певне, велася, і вона велася не знаю ким, він не поточнював, каже, я можу піти, але якщо ми обміняємо членство України на НАТО. Я просто провожу вам хронологію подій і заяв. Це все збирається докупи, сідають журналісти і пишуть матеріал. І пишуть матеріал. Все, Трамп не буде надавати Україні допомоги, поки Зеленський не піде у відставку. Голосно звучить? Голосно. Зрада? Зрада. А тепер дивіться, звучить заява від пана Віткофа, який сьогодні в Саудівській Аравії, завтра працюватиме в Джидді, який каже, що допомога Україні розвідувальна не припинялася, та, яка необхідна для оборони. І далі ми спостерігаємо за тим, що минулої ночі, позаминулої ночі, позапозаминулої ночі наші дрони летять на територію Росії і кудись влучають.
У мене тоді запитання: або в нас дуже потужна своя розвідка, я з великою повагою і шаною ставлюсь до, ставлюсь до наших розвідників, або все-таки нічого не припинялось. Тому не поспішав би робити гучних висновків із жовтопресних таких матеріалів. Мені, звісно, дуже дивно і дико, коли ну, дуже відомі в Україні мої колеги, політичні експерти, беруть і на підставі цих матеріалів випускають навіть відео на своїх каналах і сіють паніку. Ну, це їхня звичайна справа, але не варто такого робити. Тому я і тут наголошую, те, що написано в більді, діліть щонайменше на шістнадцять, можна перегортати і йти далі. І звертати увагу зараз виключно на офіційні заяви, які лунають від американської сторони, від української. Я розумію, що <laughs> хто мене дивиться, скажуть, ну, для того, щоб е, слухати заяви американців сьогодні, треба пити, мабуть, новопасит або ще щось, ну, таке заспокійливе. Ну так, звісно, це непросто. Але і все це, що звучить з їхніх уст, це якраз е, ознаки того, що на Україну тиснуть для того, щоб добитися угоди про перемир'я, як мінімум. І е, тиснуть для того, щоб підписати і угоду про мирну угоду, перепрошую, і також підписати угоду про корисні копалини. Знову ж таки, Віткофф сказав навіть, що Зеленський цього тижня буде не лише в Саудівській Аравії, а й в Вашингтоні. Тому ніхто на Зеленського, ну, публічно не тиснув, щоб він там йшов у відставку. І ніхто цього публічно робити не буде. Можливо, там якісь там особисті неприязні, про що пишуть у цьому матеріалі, вони є, я цього не виключаю. Ну і врешті-решт, друзі, ну якщо ми сподіваємося, що після скандалу позаминулої п'ятниці в овальному кабінеті, який відбувся Трамп, буде дуже приязно ставитися до Зеленського, ну я вас розчарую, ні, такого точно не буде. Ну, щоб ми розуміли. Є відверте публічне непорозуміння. Дипломати всього світу в один голос говорять, що вони ну, не пам'ятають взагалі в сучасній історії дипломатії таких випадків. Таких не було. Ну, зрозуміло, що особистісні відносини будуть дуже складними. Але тут же ситуація в чому? Трампу справді потрібне припинення війни. І Путіну треба припинення війни. Так, Путіну треба припинення війни, це офіційно підтвердив сьогодні очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. І сказав, що Путін воювати далі не буде спроможний, йому потрібна пауза. Тому що вони щодоби витрачають майже мільярд доларів, і їхні потужності з виготовлення зброї і інші на максимумі. Вони не зможуть тримати такий темп. Логічне запитання, чому нам не допоможуть розвалити Росію? Відповідь абсолютно проста і очевидна. Це не вписується в плани американців. А то вже інша тема. Чому не вписується, можемо розвивати. Тому те, що прописано в більді, що не буде надавати допомогу, ну реально, просто рекомендую не звертати на це увагу.
Пане Валерію, ну давайте Буданова і почуємо зараз, головного розвідника України. Дійсно, він знову порахував, скільки Росія витрачає на війну і чому їй треба зараз пауза. І ми детальніше поговоримо, про яку паузу ми говоримо в нашому Офісі президента. Прошу.
Ви говорите про те, що Росії потрібна пауза для того, щоб відновити сили. Які ознаки того, що їм потрібно відновити сили, ви бачите?
Слухайте, ну цікаве питання. Що значить, які ознаки, коли ви питаєте керівника розвідки? Так всі ознаки для цього є. Абсолютно всі. Починаючи від того, що вони вийшли на свій максимум свого виробництва, все, більше неможливо виробити, чим, ніж виробляється вже.
Вони просто вони просуваються вперед на фронті.
Потрібна пауза. День війни для Російської Федерації коштує трошки менше одного мільярда. Ви розумієте, які це гроші? сорок один відсоток офіційного бюджету. Росія витрачає свої кошти. У нас є партнери в цьому плані, а вони
Пане Валерію, а тим часом в Офісі президента України устами Сергія Лещенка говорить про те, що Україна не погодиться на перемир'я на суходолі, бо Росія отримає можливість відновити кількість живої сили, поновити бойові дії потім. А от по повітрю, по морю це ще ми якось можемо. Ну, власне, давайте мухи окремо, котлети окремо, але це все зараз і разом. А скільки Росія ще так зможе фінансувати війну, ось так такими просто мільярдами в день? Це ж теж ми говорили, що вони так довго не зможуть тягнути. Ну і те, що ми не, пере... ми не домовились на перемир'я на суходолі. А такий варіант може американську сторону, наприклад, влаштувати, бо хто там Росію питатиме? Ну, може, якраз та сама Америка.
Якщо ми говоримо про перемир'я, як таке, чого прагне Трамп, то скажіть мені, будь ласка, а як тоді можна дотриматися режиму перемир'я на суходолі по лінії фронту? Ну, воно не вписується в концепцію. По-перше. По-друге, те, що говорив Лещенко, аби ми не використовували дрони. Які саме дрони? еф пі ві, розвідувальні, ударні. Ну, мені видається це, ну, нереалістичним з практичної точки зору. Тому що або стоп повністю, або це все продовжується. А посередині десь, ну, у війні так воно, як на мене, не працює. Ідея зрозуміло, чому вона так сказана. Ну, для того, щоб, ну, показати, що ми там не, не все погоджуємося. Ми виходимо з такою позицією, бо, ну, в умовах там, ну, навіть дивіться, і росіяни ж говорять, що ми на те не погоджуємося, на те не погоджуємося, але зрозуміло, от приклад сьогодні. Захарова прокоментувала, що не буде зустрічі американців і росіян <clears throat> у Саудівській Аравії. От ми їй чомусь маємо вірити, да? Бо так всім хочеться. Все, американці не будуть зустрічатися з росіянами в Саудівській Аравії, бо там українці. Ну послухайте, коли ж ми кажемо про щирість і правдивість росіян, то ми ж, звісно, їм не довіряємо, а тут довіряємо. Тому я хотів би там визначитися, ми гарні чи розумні. А, і закликаю до цього всіх українців. Тобто, ну, треба максимально там критично оцінювати те, що відбувається. Тому пропозиція, яка сьогодні висунута Офісом, про що говорить Лещенко, я не бачу її практичної реалізації, ну, от, на землі, як то буде виглядати. А які дрони немає? А якщо це розвідувальні дрони, їм не можна літати чи можна літати? Тому це надскладне питання з технічної точки зору реалізації. На що буде йти Трамп, я так вбачаю, це повна зупинка, абсолютно повна. І відразу відновлення постачання зброї.
Чому? Для того, щоб не створювалися ексцеси. Для того, щоб показати Путіну, що він не зможе піти далі. Бо як буде ситуація розвиватися? Буданов вже правильно каже, йому потрібно для передишки, для підготовки, накопичення сил. Але це ж не буде відбуватися накопичення сил там за тиждень. Це будуть проходити доволі, ну, тривалі періоди, там, кілька місяців, півроку, рік. Відповідним чином і Україна повинна переналаштовуватись, перегруповуватись, озброюватися. Цю зброю нам можуть давати американці. Але не даром. Нам даром і так її багато не давали. Ми забагато що платили самі. І зараз під мирну угоду підганяється дуже багато ініціатив, які б хотіли б, ну, продемонструвати і політики в Європі, і чиновники в Європі, що саме от вони долучилися до такого процесу, от що стосується, наприклад, і безмитної торгівлі України з Європейським Союзом, інвестицій в оборонно-промисловий комплекс. Тому заява Лещенка, він є радником керівника Офісу президента України, вона справді йде в розріз із позицією Буданова. Ну, я так це вважаю. Хоча там так не читається. Мовляв, ж ми ж не проти перемир'я, каже Лещенко, ми ж за, але в нас є свій варіант перемир'я. Е, наскільки зможуть погодитися на нього ж американці, ну, ми побачимо. Я вам, власне, свою думку сказав. Але це дійсно зараз, ну, от, показує, що є певна, ну, не те, що пряма, але полярність у поглядах того, як можуть розвиватися події на полі бою, навіть і така полярність є і у е, українській владі.
Дві тисячі людей майже разом із нами, і люди допомагають також нам і інформаційно своїми вподобайками та коментарями, а також і фінансово. Дякуємо всім і кожному. Залишайте свої коментарі, лайки, також не забудьте поставити. Це дозволяє нашій бесіді просуватися просторами Ютубу. Валерій Клочок разом із нами, я Ірина Узлова. Пане Валерію, ну а The Economist пише про те, що фактично завтра в Джидді буде останній шанс для України, і видання The Times, до речі, виходить з аналогічною приблизно публікацією. А чому вони настільки якось уже фаталістично, скажімо так, налаштовані? Які у вас очікування все-таки від тієї зустрічі завтра? Чи буде підписана там угода, чи буде там якісь, можливо, нові вектори подальшої нашої співпраці з Вашингтоном, чи буде розблокована допомога і розвіддані?
Ну, такі застереження є, друзі, однозначно і в наших західних партнерів, і те, що пишуть у пресі, це не випадково, тому що ми ж мали місце гучних скандалів в овальному кабінеті. От додаючи ще коментар до попереднього коментара Буданова і Лещенка.
Угу.
Ми ж, певне, чули вже дуже багато коментарів від офіційної влади в Україні і від експертів про те, що Росія категорично проти припинення війни. Ну, проти, да? Вони проти. А Буданов виходить і каже, та ні, вони хочуть цього. Ну, тут є така певна суперечливість у коментарях, так само, як вона присутня і в західній пресі. І, звісно, будуть лунати тези про те, що, ну, все пропало. Я не був би таким фаталістом, але, ну, зрозуміло, що м, може так статися, що переговори будуть зірвані у Саудівській Аравії. Я не виключаю цього. Відсоток є, але невеликий. Невеликий, тим паче, що ми чудово розуміємо, інструментів тиску у Дональда Трампа на Україну дуже багато.
І якщо згадувати публікації, які сьогодні наводилися, в тому числі там і Bild, і Financial Times, і The Telegraph, і, і Times, ну, дуже багато хто згадує про те, що і вже це офіційно говорять високопосадовці США, це їхні прямі тези, що зменшення допомоги Україні – це інструмент тиску на Зеленського, щоб він був більш зговірливим у питанні підписання мирної угоди. І там, до речі, сьогодні було Віткофом анонсовано про те, що будуть говорити під час зустрічі, яка буде відбуватися, ну, от сьогодні, завтра в Саудівській Аравії, протоколи безпеки для українців, територіальні питання, а не поступки, а також обмін розвідданими. От якраз про це і завтра буде йти мова. І Віткоф стверджує, що Сполучені Штати Америки не відключали Україні розвідку для чогось оборонного. Я ще раз повторюся. І також говорить, що Зеленський полетить до Вашингтону. Може не полетіти, я розумію. І, ну, давайте ми гіпотетично допустимо, що угода зірвана, нічого не підписується, Зеленський нікуди не летить. Ну, ми ж розуміємо, що допомога Україні буде тоді, ну, суттєво припинена з боку Сполучених Штатів Америки. Це чудово розуміють і в Офісі президента. Хоча Лещенко ж говорить про те, що у нас там сімдесят відсотків нам, ми самі себе забезпечуємо, наприклад, тими ж, а, удари дронами, а, є інформація про те, що п'ятдесят відсотків ми забезпечуємо самі себе зброєю, а, навіть тієї, що виготовляємо, а Шмигаль минулого тижня каже тридцять відсотків. Ну, ми завтра договоримося до того, що у нас буде вже сто відсотків, розумієте, повного забезпечення. Іде така інформаційна, ну, інформаційний туман в умовах війни. Але шкода, що цей інформаційний туман сипеться на голови українців, вони не знають, що робити, і в тому числі на голови журналістів, які пишуть ці матеріали, і він сідає, ну, давайте так напишемо. І виходить, що все, все фатально, все пропало. А я просто заакцентую вашу увагу і глядачів, та я точно знаю, що ви знаєте, що українці летять до Саудівської Аравії не самі.
Угу. З британцями.
Вони летять разом... Прошу?
З британцями, так?
Так, вони летять із британцями, летять вони з радником Кіра Стармера з питань національної безпеки, який вчора офіційно зустрічався із Єрмаком. Офіс президента України офіційно про це сказав. Тобто говоримо офіційними речами. І, як пише видання, якщо не помиляюсь, Телеграф, да, сьогодні в Телеграф цей матеріал був, чи в Таймсі, ну це не настільки важливо, то нібито саме на прохання української сторони британці полетять із нами до Саудівської Аравії. І вони радять Зеленському, ну, бути виваженішим у спілкуванні щодо підписання там угод і так далі, до переговорів. Але ж момент, друзі, ну, Зеленський сказав, що він же на переговорах не буде.
Його не буде, там буде Єрмак. Тому, ну, звісно, Єрмак також буде просувати лінію Зеленського, він у нас фактично, ну, майже радник з питань національної безпеки, та й з багатьох інших питань. Тому я ще раз наголошу, я не поспішав би робити таких висновків, по-перше, щодо самої угоди. По-друге, якщо Віткофф говорить, що Зеленський летить до Вашингтону, значить є вже попередня домовленість про такий візит Зеленського до Вашингтону, і він буде зустрічатися з Трампом. І Трамп сказав, що цей тиждень дуже важливий. Ну і от навіть якщо звернути увагу на коментарі Трампа, вони дуже обережні в останні дні. Я розумію, що зараз ті, що мене дивляться, скажуть: Клочок, ти не тим слухаєш. Слухаю добре, але для розуміння ситуації Трамп зараз робить е, так, щоб залучити до цього процесу Україну і не викинути з цього процесу Росію. Йому дуже важливо саме досягти мирної угоди для того, щоб потім підписувати контракти по бізнесу. Тому що він намалював, ну вони реальні ці контракти. У Європейському Союзі з Росією, з Україною контрактів не на один трильйон. Це без перебільшення. Звісно, це довгограючі контракти, бо його ж запитували, там ринок падає. Він навів, як на мене, дуже вдалий приклад. Каже, Китай же не планує горизонт планування, в нього ж не один рік, а як мінімум років п'ятдесят-сто, то чому Америка так не може планувати? Ну, звісно, подивимося, наскільки вдасться Трампу це зробити, але його стратегія саме зараз така, і російсько-українська війна йому не потрібна. От просто за визначенням, щоб ми розуміли. І для нього вона найбільшим є сьогодні викликом, навіть більшим, ніж ситуація на Близькому Сході, навіть та сама Сирія. Хоча, як виявилося, з Сирією вони нібито на контакті з Росією. Там також дуже цікавий кейс, будемо його розбирати. Тому публікація в Економіст про те, що там все фатально, все пропало і так далі, ну, ще раз наголошу, не варто так фатально це все сприймати. Так само, як і публікації в Більд, тому що зараз дуже багато всякої дурні у західній пресі, поважні видання, але пишуть дуже-дуже хайпові заголовки, а по тексту, коли ти починаєш там вчитуватися, там також порожньо, ну от реально порожньо.
Пане Валерію, а для чого всім адміністраціям штатів так важливо зберегти Росії обличчя чи Росію цілісною?
Ну, не обличчя, на обличчя їм глибоко начхати. Я просто хочу сказати, що американці не прагнуть союзу з Росією. Вони ніколи і не прагнули. Вони будуть використовувати Росію. Ми вже з вами тут неодноразово обговорювали зовнішній стратегічний курс Америки за часів демократів і Трампа, ну, він мало чим відрізняється. Єдина відмінність дуже серйозна у політиці Байдена і Трампа щодо Китаю, якщо говорити через Росію, то Байден запроваджував санкційні механізми, які дуже ефективні стали лише на завершення каденції. А Трамп вирішив зблизитися з противником Китаю. Ну, зробити таким чином. Товариш мого товариша, мій ворог. Або, ну, я, я зараз точно не сформулюю, щоб не бути мені <clears throat> дуже відомим в Україні депутатом, так, який там <laughs> розповідав. Ну, ми не про це. Тобто він справді намагається зараз заручитися, ну, такою ситуативною, ситуативним партнерством, дійсно на противагу Китаю. Ну, якщо, до прикладу, брати, то Китай там заполонив і російський ринок автомобілів, сьогодні там вже проблема на Росії велика і таке інше. Тобто <clears throat> питань дуже багато. А другий момент дуже важливий, що для Китаю Росія – це дуже дешевий сировинний придаток. Реально дешевий. Дешева нафта, дешевий газ, велика маржа і так далі. Тому, ну, тут дуже очевидний простий розрахунок. Ну і плюс до того ж, ще один дуже серйозний виклик, про що писали а, звіт відповідний ще у двадцять третьому році, якщо не помиляюсь, був у Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо можливості Китаю чинити військовий спротив Америці на найближчі роки. Так от там за різними, за прогнозами дво, пала, прошу, двопартійної комісії, яка працювала і готувала звіт для Конгресу, то Китай матиме до дві тисячі тридцятого року спроможності рівні із американськими по тій же самій ядерній зброї. І для Трампа те, що він заявляє сьогодні, ідеєю фікс є саме зменшення ядерного запасу. Він доволі скептично ставиться до зеленої енергетики, цих зелених всяких проєктів і каже, ну там через сто років підніметься рівень моря чи через триста на три міліметри. В той же час ми маємо на складах купу ядерної зброї, яка може знищити планету буквально завтра. І от що стосується ядерної зброї, бо ми не маємо детальної інформації, наприклад, по ядерному потенціалу Росії, то для Росії це може бути цікавим. Чому? Тому що Росія фінансово не спроможна зараз обслуговувати ту кількість ядерних боєголовок, які в неї є. Ну, фінансову неспроможність підтверджує навіть Буданов. Тобто є спільні інтереси, спільні точки дотику, які зараз знаходить Трамп із росіянами, вони їх шукають давно, тому оце от таке зближення, ну, це воно, воно очевидне, воно, звісно, неприємне всім, але просто я нагадаю, друзі, що, до прикладу, Європейський Союз до початку широкомасштабного вторгнення мав просто колосальні торгові обороти з Росією. Вони торгували лише газом і нафтою, і вугіллям за добу майже мільярд євро. Європейський Союз із Росією. Я вже не говорю про інші країни. Тому, але от на сьогоднішній день санкційна політика Європи не призвела до повного падіння Росії. Да, буквально один крок залишився. Треба його зробити. Втім, у Трампа ми маємо зрозуміти інші плани. Він на це не піде. На це Байден не йшов, і Трамп на це не йде.
Ах, на превеликий жаль, Сі Цзіньпін і Трамп можуть зустрітися уже в квітні на фоні того, що торгівельна війна все-таки розгортається між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, якщо не помиляюсь я.
Так.
Чого очікувати від цієї зустрічі? Якогось можливого вирішення проблеми чи конфронтації?
Ну, я думаю, що ця зустріч проміжна буде. Не можна, ну, не варто розцінювати її як уже таким етапом конкретних домовленостей, тим паче вона може бути перенесена. Дональд Трамп анонсував таку зустріч ще майже місяць тому. Він говорив, що у нього були неодноразово телефонні перемовини із Сі, але я так розумію, що в результаті цих перемовин вони не знайшли якихось спільних там точок дотику для співпраці. Ну, до речі, друзі, варто все-таки зауважити, що Трамп намагався зблизитися з Сі, не, от, не з Китаєм, да, от знайти якісь спільні точки дотику ще за часів своєї першої каденції. Але таких ну, великих глобальних проривних успіхів у нього не було. Я не виключаю, що і за період цієї каденції він також там особливо нічого не досягне, а все обмежиться, знаєте, санкційним тиском на Китай. До речі, санкції, які вводив Трамп, вони ж збереглися і при Байдену. Це мається на увазі ще його за каденції, коли він був сорок п'ятим президентом. Нині ситуація, як на мене, дещо схожа. Якщо із Путіним йому знайти діалог легше, бо у Путіна ситуація, ну, складна. Тобто він йому може пропонувати, Трамп Путіну, що дивись, я тобі пропоную, наприклад, вихід на зовнішні економічні і політичні ринки, але ти для цього припиняєш війну. То Пекіну нема що Трампу запропонувати такого. От просто немає. Це ми можемо, мусимо розуміти. Він говорить, я ввожу мита, ну, Китай вводить відповідні мита. І торговий оборот із Сполученими Штатами Америки – це сотні мільярдів доларів, на відміну від Росії, там якихось нещасних там три, чотири чи п'ять мільярдів доларів. Тобто суттєво менше. <clears throat> А, і е, зустріч, яка може відбутися в квітні, але може й не відбутися. Ми мусимо це розуміти. Це може бути така виключно проміжна а, зустріч, яка може стати фіналізацією домовленостей, що будуть досягнуті у форматі Сполучені Штати Америки, Росія, Україна. Тому що саме потім розпочнеться розмова про те, а що ж ми будемо робити із Сі на двох з усім світом. Ну, звісно, це ну, звучить трішки образно, не зовсім щиро, тому що все ж таки Європейський Союз, попри його серйозну кризу, залишається суб'єктним, слабким, але суб'єктним. Росію зараз роблять суб'єктним. А далі у Трампа будуть проблеми з Корейським півостровом, однозначно зараз нібито поки що не чути. Кім Чен Ин просто вижидає, на, вважаю, свою, свій момент, так як і китайці. Китай демонструє те, що він якимось чином може формувати політику на Близькому Сході через проведення зараз спільних військових навчань з Іраном та Росією в Оманському регіоні. Тому поки що я дуже обережно відносився б до цієї зустрічі, але вона може відбутися виключно після того, як буде припинена російсько-українська війна.
Пане Валерію, дякую вам безмежно за цю розмову.
Навзаєм.
Дякую за наші з вами зустрічі, завжди конструктивні і по факту, і по суті ви пояснюєте. Побачимося вже завтра. Бережіться, будь ласка, до зустрічі.
Хай щастить.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви до нас приходите. Дякую за вашу активність, коментарі та лайки. Продовжуємо в тому ж дусі. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Валерія, Клочок Тайм в описі під цим відео і на YouTube двадцять четвертого також підпишіться. Бережіть себе, побачимось і переможемо.